І зазвичай за цим дратуванням, за цією злостю, це така верхівка айсбергу, да, насправді, якщо зазирнути туди вглиб цього айсбергу, то там велика частина цього болю. Там знаходиться великий біль. І для того, щоб людині будь-якій справитися з болем, наша психіка таким чином захищаючись, вона робить деяке розщеплення, робить розщеплення всередині себе, да, і робить таке розщеплення у зовнішньому світі, тобто на своїх і чужих, на у того, у кого є такий досвід, і той, хто не пережив такий досвід. І якщо говорити про як же зустрічати людину, яка відчуває роздратування, це перше розуміти, що це роздратування не стосується вас особисто, да? Тобто якщо на вас направлене це роздратування, то це не до вас. І друге, це розуміти, хоча б розуміти, що за цією злістю стоїть біль людський. І коли ми вже говоримо про біль, то нам стає що? Ми тоді включаємо співчуттям і емпатію, правда? Бо якщо людина на нас агресує, нам хочеться що? Нам хочеться захищатися, нападати у відповідь, щось відповідати. Але якщо ми побачимо глибше, що за цим болем ми будемо розуміти, за цією злістю стоїть біль, то у нас буде включатися інша реакція. Співчуття, прийняття, да, і ми можемо тоді обирати, як нам реагувати на цю злість. Якщо ви та, яка відчуває цю злість, да, то це нормальна реакція. Тобто розуміти, що ваша злість – це є спосіб справитися з болем. І способи насправді у нас декілька, да, є такі активні способи, як злість, як роздратування, а є такі більш уповільнені способи, як сум, як печаль, як така депресивний стан, апатичний стан, закритість деяка. І то, і то – це спосіб справитися з цим болем. Але ми різні, тому у нас і способи можуть бути різні, інколи і ті, і інші. Тобто це теж буде залежати від багатьох факторів.